Сьогодні на уроці ми маємо з вами навчитись складати формули бінарних сполук. Давайте подумаємо і пригадаємо. Якщо ж не зможемо пригадати, то спробуємо з'ясувати, що таке бінарні сполуки. Що являють собою формули сполук? На що вказує формула? Скільки атомів може бути у формулі сполуки? З яких частинок складається формула сполуки? Чи мають формули заряд? Що потрібно знати, щоб скласти формулу сполуки? А також навчитися складати формули бінарних сполук. Пригадайте кулестержневі моделі молекул, які ви створювали на попередніх уроках. Це складний, але захоплюючий процес. І тут у мене виникає до вас питання, а що ж потрібно знати для того, щоб створити таку модель? Що ви можете сказати про склад і будову цих молекул? З яких частинок складаються молекули? І що нам потрібно знати для складання формул таких речовин? Подивіться на ці молекули і спробуйте дати відповіді на питання, що між ними є спільного і чим вони відрізняються. І тут у мене до вас виникає певне питання. Чому деякі атоми можуть об'єднуватися між собою, утворюючи молекулу? Чому деякі атоми можуть існувати самостійно? І що потрібно знати для того, щоб зробити подібні моделі? Сьогодні спробуємо з вами розібратися. Ще у сьомому класі ми з вами говорили про те, що речовини можуть бути молекулярної та немолекулярної будови. От саме сьогодні ми з вами розглянемо речовини немолекулярної будови, які складаються із окремих йонів. Перед вами текст. Вам потрібно зробити переклад цього тексту і знайти всі можливі знаки хімічних елементів, а також вказати число їх електронів. Пригадайте, як ми це робили з вами у сьомому класі. Отже, молодці! Ви впоралися із завданням і з'ясували, що існують катіони та аніони. Завдяки чому вони утворюються? Атоми не володіють зарядом і мають певний набір електронів та протонів. Отже, атоми можуть втрачати свої електрони і перетворюватися на заряджені частинки. Інші атоми можуть набувати цих електронів і утворювати негативний заряд.
Розглянемо більш детально. Атом, який не володіє заряду, віддасть свій електрон іншому атому, який також цього заряду не мав. Що з цими атомами відбудеться? Спробуємо розібратися на прикладі атомів натрію та хлору. Атом натрію має 11 протонів та також має 11 електронів. Якщо ж він віддасть один свій електрон іншому атому, то кількість протонів, які матимуть позитивний заряд, і кількість електронів, які мають негативний заряд, буде нерівноцінною. А саме електронів буде менше, і негативного заряду також буде на одиничку менше. Тому атом натрію набуває позитивного заряду. Що ж відбудеться з іншим атомом? А для прикладу ми взяли атом хлору. Він має 17 протонів та 17 електронів і отримує один зайвий електрон від атому натрію. Тому негативного заряду на одиничку в нього стає більше. Запишемо це таким чином. Атом натрію мав нейтральний заряд, віддав свій один електрон, тобто він поділився, він зробив добру справу і набув позитивного заряду. Атом хлору, він також мав нейтральний заряд, але він забрав чужий електрон, він трошки образив атом натрію, тому отримав негативний заряд. Наскільки цей заряд буде негативним або позитивним, залежить від кількості електронів, які атом буде віддавати або приєднувати до себе. Ще раз спробуємо розглянути утворення катіонів та аніонів на невеличкому відео. А тепер запропонуйте визначення катіона та аніона, враховуючи те, що відбувається з атомом для його перетворення на катіон чи аніон. А тепер давайте з вами поміркуємо. Перед вами є табличка, в якій зазначені заряди деяких йонів. Порівняйте цю таблицю з періодичною системою. Які закономірності ви помітили? Що потрібно дописати в комірках першого стовпчика і першого рядка? Варто пам'ятати, що деякі атоми можуть утворювати кілька йонів, і їх ми з вами окремо запишемо у зошиті. Як же скласти формулу сполуки? Що для цього потрібно? В першу чергу ми маємо з вами користуватись табличкою, в якій зазначені заряди деяких йонів.
Перше, що потрібно зробити, записати символи катіону і аніону поруч. Зверніть увагу, що катіон записується на першому місці, аніон записується на другому місці. Як ми з'ясуємо, де в нас буде катіон? Для цього ми пам'ятаємо, що катіони мають позитивний заряд. Отже, для нашого прикладу ми візьмемо кальцій із зарядом 2+. На другому місці ми запишемо аніон сульфур 2-. Друге, що потрібно зробити, записати величини зарядів іонів індексами навхрест. Тобто двічка, яка стояла біля сульфуру, ми напишемо у вигляді індексу поруч із кальцієм. Аналогічно двічка, яка стояла поруч із кальцієм, ми напишемо навхрест поруч із сульфуром. Чи це вже буде формула сполуки? Ні. Ще потрібно зробити кілька маніпуляцій. Чи це вже буде формула сполуки? Ні. Ще треба зробити кілька маніпуляцій. Скоротити індекси за можливості їх скорочення. В нашому випадку двійки, які стоять поруч із кальцієм та сульфуром, можна скоротити. І скоротити їх можна на однакове число, на двієчку. І тепер же ми отримуємо формулу сполуки. Кальцій 1 і сульфур 1. Але запам'ятайте, одинички у формулах не записуються. Хоча їх відсутність не говорить про те, що цих атомів там не існує. Тому кальцію і сульфуру в нашій формулі буде по одному. А тепер виконайте завдання. Поставте відео на паузу і, використовуючи таблицю, запишіть формули 10 бінарних сполук, пам'ятаючи, що бінарна сполука складається з двох атомів хімічних елементів, а при запису формули сполуки катіон ми записуємо на першому місці, а аніон записуємо на другому місці. Виконайте наступне завдання. Запишіть формули сполук відповідно до зарядів деяких іонів та однією лінією з'єднайте формули речовин, що мають однакові індекси. Отже, чи впораєтесь із таким завданням? Я думаю, що ви молодці і впоралися із завданням.
В старовину майже всі українські хати білили вапном. Одні кажуть, це було модно, інші – тому що нічого іншого не було. І ті, і інші частково мають рацію. У 17-18 століттях вапно було чи не єдиним в'яжучим елементом, за допомогою якого будували будинки і храми. Проста людина не могла собі дозволити побудувати будинок з каменю та вапна, але побілити цілком можливо. У ті далекі часи люди дуже дорожили своїм здоров'ям, оскільки звернутися до лікаря міг собі дозволити далеко не кожен. Та й не завжди це допомагало. Антибіотиків раніше не було, і різні епідемії були досить частим явищем. Відомі випадки, коли епідемії знищували цілі міста. Гашене вапно, а саме ви бачите цей процес гасіння негашеного вапна, ви бачите на відео, і гасили, як не дивно, негашене вапно за допомогою води. Отже, гашене вапно працює як природний очищувач повітря, поглинає вуглекислий газ і завдяки лужному середовищу знищує патогенні мікроби. І тут ви задасте питання, а як же ми впізнаємо формулу цієї речовини? Я вам дам цілком суттєву підказку. До складу цієї речовини входить елемент, який є дуже важливий для міцності наших кісток. Тож, успіху вам!